На ремонті ось такий електроскутер. Власник каже, що неправильно відображає заряд батареї. Зараз ми вмикаємо. Можна бачити, показує сімдесят два вольта і батарея розряджена. Пробіг три тисячі п'ятсот дев'яносто сім кілометрів. Я так зробив візуальний огляд, побачив, що не працює один показчик поворотів правий спереді. Дисплей ось так миготить. На камеру він трішки краще показує, але насправді показує він набагато гірше, ніж передає це камера. Покажу вам, що ось один показчик поворотів лівий працює спереді і взаді. Коли ми вмикаємо правий, ззаді він працює, а спереді ні. Напевно, є якісь проблеми з дротами. Потрібно зараз буде розібрати тут і подивитися. І також, яка тут проблема? Тут е, малий пробіг. Каже власник, що після зарядки він може проїхати всього один кілометр два і вимикається повністю. Там під сидінням стоїть захисний автомат, вони його вимикають, вмикають, скутер запускається, так само їде кілометр два і знову вимикається. Тому будемо сьогодні розбиратися, чому так. Розібрав я трішки цей скутер, побачив, чому не працює показчик поворотів, тому що тут обірваний дріт. І також були обірвані дроти ось тут. Я так тимчасово їх поз'єднував, ще нічого не ізолював, щоб перевірити, чи все працює. Перевірив, все працює нормально зараз. Вмикаємо, можна бачити, вже нормально почав світитися наш дисплей. Пробував перемикати кнопки швидкості, вони працюють. Також тут є задній хід, також висвічується, все працює. Показує сто відсотків заряд нашої батареї. Зараз спробую проїхатись і подивитися, що ж тут відбувається на ходу, чому він вимикається. Освітлення також перевірив, все нормально працює. Проїхався я на цьому скутері, проїжджає він зовсім трішки, буквально двісті-триста метрів і вимикається повністю. Я спочатку подумав, що це, можливо, сам цей захисний автомат десь не працює. Ні, вимикається тут сама батарея. Я її вже повністю розібрав. Подивився, що у нас тут знаходиться всередині. Зібрана ця батарея на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такі тут стоять акумулятори дві тисячі шістсот міліампер.
Є ось такий вольтметр. Можна натиснути, подивитися, пише шістдесят п'ять і три вольта. Батарея майже на сто відсотків заряджена, виходить. Повний заряд шістдесят сім і два вольта. Там на дисплеї спочатку ми могли бачити, вибивало сімдесят два вольта. Ні, тут система в цьому електроскутері на шістдесят вольт. Я коли під'єднав всі ті дроти, які там були порвані, там потім на дисплеї вибивало шістдесят вольт. Зараз будемо розбиратися, що саме тут сталося. Чи проблема з Б М С-платою, чи, можливо, з нашими акумуляторами. Зараз я під'єднаю вимірювальний прилад напруги і ми подивимося напругу на комірках. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги і побачив ось таку річ. На першій комірці чотири і три вольта, на п'ятій комірці чотири і три вольта і на шістнадцятій комірці чотири і три вольта. Чомусь сильно завишена напруга на цих трьох комірках. Спочатку подумав, можливо, я щось неправильно під'єднав, але передивився, все під'єднано правильно. Збірка цієї батареї шістнадцять ес вісім пе. Вирішив під'єднати електронне навантаження і подивитися, що відбувається з нашими комірками при навантаженні. Поставив струм п'ять ампер, вмикаємо і дивимося. Найбільш просідає напруга у нас на першій комірці два і вісім вольта. І бачите, вона падає. два і п'ять. Все, вимикаю електронне навантаження. Получається, перша комірка в нас не робоча. Акумулятори там вийшли з ладу. Але чому така завишена напруга на цій комірці? Потрібно розібратися, чому так сталося. Можливо, плата Б М С нормально не працювала, або є якась причина. Вирішив подивитися, як тут реалізована зарядка на цьому електроскутері. Ось цей роз'єм, він під'єднується до нашої батареї, і він запаралелений з роз'ємом на зарядку. Роз'єм зарядки в нас знаходиться ось тут.
І таким чином заряджався наш електроскутер. Таке під'єднання було б правильним, якби в нас стояла симетрична плата Б М С. А тут на цій батареї стоїть несиметрична плата Б М С. Тут є окремі дроти, які виходять на ось цей роз'єм, який стоїть на самій батареї для зарядки. Що я зробив? На цей роз'єм під'єднав лабораторний блок живлення, поставив повну, е, напругу повної зарядки батареї, це шістдесят сім і два вольта, увімкнув лабораторний блок живлення і, бачите, споживання у нас нема ніякого. Тому що плата Б М С бачить, що в неї, е, на комірках вже є завищена напруга і заряд вона не дозволяє. Я під'єднав мультиметр до першої комірки. Але якщо ми зараз вимкнемо і під'єднаємо лабораторний блок живлення на ось цей роз'єм, який під'єднаний до нашого електроскутера, ми побачимо, що заряд продовжується. Так, зараз я під'єднаю, тому що одною рукою незручно. Під'єднався я до цього роз'єма, вмикаємо блок живлення і можемо бачити, що в нас споживання один і три ампера. І мультиметр, який під'єднаний до першої комірки, показує нам, що напруга росте. І помаленьку вона так буде підніматися. Можна трішки почекати. І ми побачимо, що напруга тут може піднятися і до чотири і чотири вольта, і до чотири з половиною, напевно. Так, я не буду експериментувати, щоб у нас тут нічого не загорілось. Як відбувався заряд на цьому електроскутері? Захист був тільки на зарядному пристрої. Плата Б М С ніякої участі в зарядці не приймала і комірки наші не контролювала. Тому в нас на трьох комірках завищена напруга. Зарядний пристрій міг вимикати заряд тільки при досягненні напруги шістдесят сім і два вольта, що він і робив. Розбаланс тут був по комірках, плата Б М С ніяк не контролювала цей процес, і це все легенько могло загорітися. Получається, з завода неправильно тут все було реалізовано. І так воно деякий час їздило.
Плата Б М С на цій батареї працює нормально. Ось я під'єднав до цього роз'єму, який під'єднується до скутера. На мультиметрі показується напруга на одній із комірок. Вмикаємо навантаження і можна бачити, як напруга в нас просідає. два і сім вольта, і плата Б М С вимкнула батарею. Зараз у нас на виході напруги немає. Показує тридцять вісім вольт, але насправді тут ніякої напруги вже немає. Так і вимикався наш скутер. Була озвучена сума ремонту цієї батареї, і власники вирішили його не ремонтувати. Не знаю, можливо, будуть продавати десь так. Я зібрав, все тут працює. Не робив показчик поворотів і не показував нормально дисплей. Зараз все нормально у нас працює. Скутер вже зібраний, віддаю власнику. Доля подальша цього скутера мені буде невідома. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.